Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Мене звати Жекосік, я графічний дизайнер, і перед тим, як ми почнемо розбиратися з темою даного відео, хотілося би трошечки детальніше з вами познайомитись. І так, за плечима я вже маю понад 2 років практики роботи з клієнтами та навчаю навіть учнів, але навчаю не 2 роки. Отож, за цей період я встиг навчити понад 120 плюс людей. 120 людей пройшло моє креативне графічне навчання під назвою Дізмораль, і я дуже-дуже-дуже сильно цим пишаюся. Окрім цього, я ще й працюю з клієнтами. За 2 плюс роки я вже встиг віддати понад 1500 замовлень і провзаємодіяти з 500 плюс клієнтами, що вважаю доволі таки, ну, неплохо, непогано, да? Напевно, ви мені не відповісте, але да. Далі, з клієнтів. Я вже встиг, знаєте, за 2 роки попрацювати з такими рівнями клієнтів, що, ну, раніше навіть і мріяти не міг про це. З клієнтів це Монобанк, Леви на джипі, 01К і багато інших. Якщо ви розбираєтеся в ніші digital ринка, це Філатов, Аміран і так далі. Не буду перечисляти прям всіх клієнтів, хочете вірте, хочете ні, але їх було багато. Вставляти всіх не буду. Этот вот, довіряйте мені, блін, а ми, я думаю, вже можемо переходити до теми нашого відео. А саме, як виходити з конфліктних ситуацій. Ого! Переходимо до неї. Першочергове, звісно же, нам треба зрозуміти, давайте от як ми словничок відкрили, да, що таке конфлікт. Конфлікт – це зустріч кардинально різних думок, кардинально різних напрямків. І зазвичай конфлікти відбуваються тоді, коли клієнт вас не зрозумів, або ви клієнта не зрозуміли, або ви зробили говно, або клієнт говно. Коротше, дуже багато є ситуацій, які провокують конфлікти, і ви повинні розуміти, як з них виходити чистим з води. Тому давайте розбиратися. Важливо розуміти, друзяшки, що перша людина, якій необхідно якось швидко вийти з конфлікту, це ви. 100% ви. Якщо ви потрапляєте в конфлікт разом з клієнтом, то не думайте, що клієнту треба виходити з конфлікту. Клієнту пофіг. Розумієте, клієнт, от що йому з цього конфлікту? Він ніяк свою репутацію не похерить, він ніяк, знаєте, не залишиться без роботи, він не отримує чогось негативного. Все, що він отримує в конфлікті, це просто він потішить, да, грубо кажучи, своє его, він самоствердиться за рахунок іншого. Я не знаю, різні є ситуації, ви самі повинні це розуміти. Але ви з конфлікту будете отримувати прям максимально велику кількість негативу, тому вам треба виходити з цього конфлікту прям швидко і виходити з високо піднятою головою. Як це робити? Зараз будемо розбиратися.
Але перед цим, друзячки, вам треба запам'ятати, прям дуже жорстко це запам'ятати, що репутація, вона є набагато важливішою за гроші. І я думаю, що більшість з вас це може розуміти, проте не кожний приходить до цього. Друзі, я знаю дуже багато випадків, коли дизайнери, да навіть просто інші діджитал-спеціалісти, коли вони просто прохезували своє ім'я, прохезували свою репутацію лише через одну якусь ситуацію. Розумієте, за однією ситуацією, понятне діло, потім йшли інші, інші, інші і інші, але першим ось цим спусковим крючком була ось ця от перша ситуація в негативному ключі з клієнтом. Отож, маєте конфлікт, ні в якому разі ніколи не підв'язуйтесь під гроші, ніколи не підв'язуйтесь під свій емоційний стан. Єдине, під що ви повинні підв'язуватися, це під ваш професіоналізм. Пам'ятайте про це, що, блін, ну, ви ж дизайнер. Більшість людей розглядають ось цю от професію як просто, ну я що, я ж от, я круто, я фрілансер, я роблю картинки, мені вообще кайф, і я вообще йоу, життя кайф. Але це не так, ви професіонал, ви експерт, ви в першу чергу надаєте послуги. І про це треба пам'ятати, що послуги треба надавати якісно, сервіс повинен бути якісним. Звісно, якщо ви хочете виділятися на фоні своїх конкурентів і робити прям, ну, гарний такий двіж на ринку. Тому запам'ятали, є якийсь негативний момент, єдине, про що треба пам'ятати, це про репутацію. Не про гроші, не про якісь емоції, не про щось інше. Репутація. Репутацію не вернеш, реально. От ви її похерите, все, репутації нема. Дуже важко потім буде якось стрельнути знову на ринку, якось знову повернути довіру клієнтів, інших людей. Ринок доволі таки маленький. Якщо вам здається, що це щось необ'ємне, це не так. Всі про кожного ледве все знають і, ну, точно буде важко. 100%. Тому думайте тисячу разів перед тим, як щось написати, щось сказати, щось зробити тому клієнту, коли він вам каже: да ти мені говно зробив. І ви вже так от сидите і думаєте: ах ти сука, я щось тебе таке напишу. Не надо. Думайте про репутацію і тільки про неї. Ніяких емоцій. Поняли? Думаю, да. Помчались далі. Отож, давайте розбирати конкретно на прикладах. На прикладах. І тут буде декілька прикладів моїх учнів. Один буде приклад мій. Самі здогадуйтесь, де мій, де учнів. Залишу це секретиком. Отож, дивіться, перша наша ситуація — це спілкування з клієнтом. Клієнт от відправляє ось таке повідомлення. Привет, Жек, был бы я жорстким заказчиком, сказал бы, что за говно баннер, платить не буду. И делай refund. Refund – це, як я розумію, повернення грошей. І дивіться, заказчик вже одразу заходить в розмову з негативу, він одразу провокує, і після цього він якось, ви ще помітите, він після цього якось намагається згладити цей кут, але ніфіга, він вже провокує агресію та пасивну ось таку от якусь негативний моментик. Тому одразу ж собі фіксуйте, якщо клієнт вас якось чіпляє, забейте.
Він просто самостверджується за ваш рахунок і нічого більшого. Тому давайте далі. А я сделал доброе предложение, что давай заплатим за то, что ты сделал один баннер, остальное скинешь обратно. Ты ответил, что помимо баннера учтешь еще время, которое потратил на исправление говна. Угу. Извини, что грубо, не люблю, когда наживаются на доброте и чрезмерно используют доверие, так как я скинул стопроцентную предоплату. Нам важен результат, и платим мы за результат в виде готового баннера, так как правки у тебя бесплатные, пока не понравится. Кидай refund. Що думаєте? Загалом, як я віднесся до цієї ситуації? Зі сміхом. <laughs> Дивіться, ситуація така, що клієнт просто завалюється в розмову з вами і одразу ж починає вас якось топити говном, змішувати з якимись незрозумілими речами, і робить це абсолютно нормально. Він потім за це вибачається, каже: "Извини, що грубо, не люблю, когда нахаживаются". Ну, тобто він заходить з пасивної агресії, але каже: "Прости, ти в цьому винний сам". Не беріть на свій рахунок ніколи, це от люди ось такі от, тому ви повинні розуміти, що в такому випадку треба тримати вашу голову рівно, абсолютно тверезо і рухатися в цій ситуації як експерт. Як експерт, пам'ятаєте? Зараз давайте розбиратися далі в цій ситуації, це ще не все. Він пише: негативні отзывы в ЗД, це Задвіж, як я розумію, да? Є така бесіда закрита від Дениса Волосова. Или группе Марка. Марк, я не шарю, що це. Про тебя тоже писать не хочется, хочется остаться в хороших отношениях. Тобто вже починає маніпулювати, закидувати якусь ось таку от вудочку, що тобі жопа, якщо ти не зробиш те, що я кажу. Маніпуляція, класно. Відповідаю. Я не пытаюсь нажиться ни на ком. Я сказал, что я готов сделать правки и повторить тот вариант, который вам нужен. Дизайнер одразу ж підходить до цієї ситуації з розумінням. Тобто ви бачите, да, все він в гамно це вилив, але дизайнер підходить до ситуації. Коротше, важливо зафіксувати, що наскільки б вам не було образливо, наскільки б вам не було боляче, або наскільки б вам не було от в моменті просто агресивно, жорстко в голові, да, ви повинні зрозуміти, що ці емоції пройдуть, а ваша репутація, вона з вами буде залишатися до кінця вашого життя. Якщо ви її похерите, потім вам треба буде працювати над її відновленням. Тому, який би вам шизик і додік не писав би негативні, образливі речі, завжди тримайте ось цю от спокій, спокій в голові. Отож, він відповідає на це повідомлення, просто пише, типу, refund і скидає номер картки. Я пишу, грубо кажучи, знак питання, тому що я на той момент не розумію, що таке refund, пишу знак питання, і він пише: "Блять, що тобі непонятно?" Після цього моменту, щоб ви собі просто розуміли, я скидаю всю суму, повністю всю суму скидаю, і цій людині абсолютно нічого не пишу. Вообще нічого. Не намагався якось щось, знаєте, пояснити, не намагався якось щось от донести. От не було вообще такого. Я просто скидаю, а, ні, Навіть не всю, я скинув 50%. 50%, тому що в нас там ще була розмова дуже велика, я вирішив її не вставляти в... Ну, дуже багато було б скріншотів. Розмова заключалася в тому векторі, що він казав: "Повертай 100% оплату". Я казав: "Я не буду повертати 100%, тому що я вже на це замовлення витратив, ну, години 2-3. Щось в середньому. 2-3 години вже було витрачено. Понятне діло, клієнту не сподобалося і бла-бла-бла, але ви витратили свій час, ви розробили якусь стилістику, ви задали направлення, ви щось дали, розумієте? І в першу чергу витратили свій час. Це важливо фіксувати, і за це ви маєте право отримувати оплату. То, що клієнту не сподобалося, це не завжди може бути ваша проблема. Це проблема комунікації, це може бути навіть проблема отут от у клієнта, але ні в якому разі ви не повинні забувати про те, що ви витратили свій час на реалізацію. І в даному випадку я просто розуміючи, що нема сенсу якось спілкуватися, нема сенсу щось доносити, я людині скидаю 50% і на цьому все закінчується. І дивіться, я би міг сратися, я би міг далі щось там доказувати, роз'ясняти якось відносини, але я цього не зробив. Мені було дуже образливо, ви собі навіть повірити не можете, я сидів, просто так горіло. Настільки було незрозуміло і якось, ну, агресія була, чесно, от голова вибухала від агресії. Але в цій ситуації, в цьому випадку, я вирішив просто, от, грубо кажучи, промовчати. І це було правильне рішення, тому що клієнт виявився абсолютно неадекватним. Ну, ви самі, да, бачите, блядь, що тобі непонятно, щось там він ще до цього писав, типу, гамно. Це піздець, да, вибачаюся за лайку, але це жорстко, і в такому випадку ви повинні просто, з досвідом це прийде, але ви повинні просто розуміти, що ага, ти додік, не буду витрачати на тебе час. Все, ви там забрали якийсь свій відсоток за те, що ви попрацювали, пішли собі далі. Понятно, може бути образливо, ви вже розраховували на якусь суму і так далі, і так далі, але що маємо, то маємо, і з негативних ситуацій краще, ну, виходити хоч якось, розумієте, але виходити. Не можна в них залишатися. Ні в якому разі. Отож, в цій ситуації можна чітко було простежити негативне та якесь агресивне спілкування. Я думаю, що ви самі це помітили, але в таких випадках треба, знову ж таки, фіксуйся на цьому, тому що це мега важливо. В таких ситуаціях треба тримати голову тверезо. На всі 100% впевнений. Переходимо до наступного прикладу. І так, переходимо до другої історії. Загалом, друга історія, вона полягає в тому, що тут вообще повніша срака. Перше та найважливіше, що вам треба зафіксувати, чому це була срака, тому що це відбувалося у Вайбері, що вже є чимось незвичним. Да? Вся ця розмова відбувалася у Вайбері, і загалом, що тут було? Можете поставити на паузу, переглянути прям все повідомлення, щоб ви детальніше ознайомилися з ситуацією. Я вам буду так вкратце накидувати. І що, дивіться, ситуація така: треба було розробити якусь композицію, да, грубо кажучи, банер, флаєр, не акцентуємося конкретно на задачі. Треба зробити дизайн, і дизайнер робить цей дизайн, скидає його на апрувчик і отримує від клієнта по горіхам. А саме, клієнт пише: Дизайн хуйня, ми лукарі, luxury, luxury заклад, а ти суєш польові квіти. Ну, класно. Заходить знову ж таки з негативу, це класно, це жорстко, і всі ми через це проходимо, тому не фіксуємося під це. Дизайнер почав робити ось ці от три кола тупейших правок, зробив фінальний варіант і відправив клієнту. Клієнт, в свою чергу, відправляється директору, і після цього треба все перероблювати. Кажуть, все треба переробити, все фігня, давай по новой. І, ну, дизайнер повідомляє про те, що далі, після цих трьох раундів правок, які вже були зроблені, їх вже було дофіга, що далі правки будуть коштувати грошей. Ну, і це абсолютно нормально, ви так само можете потребувати додаткової оплати, якщо вас завалюють прям жорстко якоюсь роботою. Дизайнер про це сказав, що треба буде доплачувати за правки, і починається моментик, починається кіно, театр. Через 20 хвилин цей дизайнер отримує повідомлення на Вайбері від цього директора, і не просто повідомлення, а одразу вже дзвінок. Дзвінок, в якому ось цей от директор починає щось там розказувати про вонючий флаєр і так далі, що він може і сам намалювати таке. Ну, коротше, знаєте, да, цей такий прикольчик, коли клієнт каже, да я сам таке можу зробити. Іди отсюда. <laughs> Ну, коротше, це шизики. Директор починає ось це от все навалювати, і дизайнер не витримує і каже, та за ваших 500 гривень я нічого не буду робити, ідіть лісом. Що вже є в апріорі не дуже правильним, тому що, ну, піддалася на емоції, так скажучи, і це абсолютно неправильно. Знову ж таки, голова повинна бути тверезою, ви це все пам'ятаєте, але в моменті інколи, ну, просто можуть вивести вас з колії. І це абсолютно нормально, ви теж люди, тому треба про це пам'ятати. Директор на це відповідає, які 500 гривень? Я дав піарниці 1500 гривень на цю задачу. Ого. І потім ось ця от дизайнер іде розмовляти з цією піарницею, вона починає на цю дизайнерку орать, просто як бахнута, типа, як ти, зачем ти сказала, яка ціна, що ти наробила? І, ну, загалом почали просто розказувати якусь абсолютну несенітницю, казати, якось звинувачувати. Тобто, бачите, дизайнер ні в чому не винний. Він сказав ту інформацію, яку мав, але отримує просто якийсь шквал говна. Що в таких ситуаціях робити? Друзяшечки, переставати працювати. Такі люди є просто кровосісями, кровопісями і так далі. Вони висасують вашу енергію, і ви в першу чергу повинні пам'ятати, що ніякі гроші вообще не повернуть вам ось цих от нервів, ось цих от ваших емоцій і так далі. Ще 500 гривень ви зможете заробити з іншого клієнта, але в моменті ви можете настільки багато втратити, що ці 500 гривень нічого не перекриють. І що дизайнер взяв, так і зробив. Він припинив співпрацю. Ну, тому що отримав купу говна, реально, там їй почали казати, ваш дизайн навіть 100 гривень не коштує, коротше, що, ну, це просто какое-то говно. Полнейшая дичь. Коли на вас починають вивалювати ось таку от купу просто незрозумілого, припиняйте співпрацю. Просто припиняйте співпрацю. Стосовно оплати, ви повинні самі розуміти, на якому ви етапі були, якщо ви проробили прям всю роботу, зробили 10 тисяч правок, Можете навіть гроші не повертати. У клієнта просто шиза, він, ну, це абсолютно ненормально. Якщо ви там на якомусь початку і вже бачите несостиковочку в комунікації, можете просто повертати оплату, все, рухаємося далі. Знову ж таки, ми це проходили в ситуації вище, ну, яка була раніше, точніше. Я думаю, що ви розібралися з цим. Далі, в результаті дізнаюся, оце от вообще найцікавіше, це така шутєчка вам на кінець. В результаті дізнаюся, що піарницю звільнили, і найсмішніше, що через десь півроку до мене приходить клієнт за рекомендацію від цієї піарниці. Ось так от буває, бачите, це абсолютно какая-то просто синхрофазотронська фігня. Ви повинні зрозуміти для себе, що ось такі от психічно неурівноважені клієнти, вони можуть бути на вашому шляху 100%. Але ви ні в якому разі не повинні якось фіксуватися на негатив. Ви ні в якому разі вообще не повинні щось доказувати цим людям, тому що вони, знову ж таки, просто самостверджуються за ваш рахунок. Особливо, коли вам кажуть, я й сам можу таке зробити. До свидання. Кажеш, роби, я помчався, давай. Наберете, коли зробите. Все, на цьому співпраця ваша повинна закінчуватися, бо, знову ж таки, емоційне ось це от висмактування, воно закінчується дуже негативно, друзяшечки, ось така от ситуація. Переходимо далі. Наступна ситуація. Дивіться, тут теж іде взаємодія з клієнтом, коли іде от така от більше, знаєте, це не конфліктна ситуація, але коли, ну, клієнт теж якось самостверджується, чи щось таке, починає з вами якось спілкуватися на якихось незрозумілих вообще тонах і так далі. Дивіться ситуацію. Клієнт пише: я питав у 6 різних дизайнерів, у всіх вони 500 гривень і нижче. Якась задача, яка, ну, вони розбирали задачу і починається мандьож на рахунок ціни. Клієнт каже, дуже дорого, і починає казати, от тут у інших я за 500 бачив. І потім, так він ще дає шаблон, який я можу сам переробити, та 3 безкоштовні правки, які він зробить. Так у нього це 550 гривень, а у тебе 1200. Коли клієнт завалює вас ось такими моментами, ні в якому разі не погоджуйтесь на співпрацю, тому що потім ви будете отримувати набагато, знову ж таки, більше негативу, набагато більше якихось таких от проблемних моментів, тому що, знову ж таки, ну блін, 500 гривень, а клієнт відноситься до цих 500 гривень як до 1 мільйону. Ну реально, це абсолютно ненормально, і це такі більш, знаєте, бомжацькі клієнти, будемо казати, як є. Це бомжацькі клієнти, тому що вони чіпляються за кожну копійку, і за кожну копійку вони вас будуть жорстко гвалтувати, просто як ненормальні. Вот тут от перероби, тут інакше зроби, тут не подобається, тут інший кольор, тут інший шрифт. І це затягнеться просто на ого-го як довго. Тому навіть не починаємо працювати з такими удотами, офігеть. І дивіться, ось такі кадри, вони загалом, вони завжди, завжди будуть вам зустрічатися, і ви їм можете відповідати наступне. Прям пошаговий, покроковий гайд для вас. Вам клієнт каже, це дуже дорого.
Одразу же йому відповідаєте: в мене є клієнти, які платять і більше. Все, у клієнта ротик на замочок, і він викидує свій ключик і йде собі кудись далі, і ви шагаєте теж далі. Заїжджена вже фраза, але впевнений, що більшість з вас її, можливо, в перший раз чують, тому користуйтеся цією двіжухою і, друзяшечки, пам'ятайте для себе, що стресові, ось такі от незрозумілі ситуації, негативні, агресивні, вони можуть бути завжди, і вони будуть завжди на вашому шляху. Але чим далі ви, чим більше ви шлях пройшли, тим менше буде таких ситуацій, тому що будуть якісніші клієнти, буде ваша комунікація вже вище, у вас буде вже досвід, ви на око зможете загалом розуміти, негативний тип чи нормальний тип, можна працювати чи краще скіпнути. І от на досвіді ви вже будете отримувати набагато якісніших лідів, але на початку, так як ми тільки розкачуємося, ми можемо отримувати какую-то какашечку. Від неї треба відходити, абстрагуватися, і я думаю, що ви хоч трошечки, але навчилися це робити за рахунок цього відосу. Отож, друзі, якщо вам було корисно, а вам точно було корисно, якщо ви до сих пір тут знаходитесь і слухаєте своїми гарними вушками це відео, знайте, що ще більше такої двіжухи, ще більше таких корисних моментів в плані комунікації, як взаємодіяти з клієнтом, і не тільки, як вообще його закривати, просто як закрити клієнта не рот, а як його закрити на гроші, як зробити так, щоб клієнт був задоволений, і, знову ж таки, як виходити з конфліктних ситуацій. Ще більше таких моментів я розбираю на своєму продукті по нестандартному графічному дизайні під назвою Дізмораль. Якщо вам було цікаво, залишайте анкетку, я анкету прикріплю під описом цього відео, і ми з вами зв'яжемося, розберемо, чи потрібен вам цей продукт, і будемо з вами, йо-майо, рухатися вперед та розвиватися. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, був радий надати вам користь. І не забувайте, що наш шлях, він дуже, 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 знаєте, такий циклічний. Сьогодні погано, завтра добре, післязавтра погано, після-післязавтра добре. Де поганий клієнт, там буде і офігенний клієнт. Тому ні в якому разі не фіксуйтеся під негатив і ні в якому разі не треба брати на свій рахунок ось ці от негативні повідомлення від цих васічок, тому що ви робите класно, ви молодці, ви розвиваєтеся, і це в першу чергу треба розуміти. А то, що вони там щось вам скажуть, що ви робите какашку, о, до свидання. Тому і вам дякую за перегляд, на зв'язку.